Знаєте, слава Богу, що є, скажімо, багато прикладів в Біблії про вірність. Вірність – це посвята, це послух, це жертовність, це постійність, надійність, плодоносність. Знаєте, про вірність можна дуже багато говорити. <clears throat> Послух – це виконання Слова Божого. Амінь. І ви знаєте, в першу чергу, в чому ми повинні бути вірні Богу? Коли ми чуємо Боже Слово і коли ми його виконуємо, Бог бачить нас вірними. Як і говорить, якщо ми зможемо, якщо ми хочемо обуздати все тіло, треба в першу чергу обуздати що? Не чую. Язик. Амінь. Тому хай би Господь поміг нам, щоб ми могли наблюдати, як ми говоримо. Це я говорю про вірність. Вірність найперше от, повинно бути в цьому ісповіданні правильному. Пам'ятаєте, в Марка одинадцятій главі, чотирнадцятий вірш, Ісус сказав такі слова до смоковниці: да не викушає плоду від сьогодні повік ніхто. І ми бачимо, потім Петро в двадцятому вірші говорить: смоковниця, яку ти прокляв, всохла. Ісус так якби натякнув нам, що неправильні слова – це слова прокляття. Ми часто буваємо так, що не можемо викарабкатися з тих проблем, викарабкатися з тих проблем, з тих, ну, скажімо, такого якогось гріховного стану по тій причині, що ми говоримо про себе негативно. Тому хай Господь поможе нам, щоб ми могли дійсно понаблюдати, що ми говоримо, для того, щоб ми могли бути переможцями. І щоб ми могли вірні бути Богу на всякому місці. Амінь. Я думаю, що багато прикладів ми знаємо про невірних людей. Для того, щоб зрозуміти, що таке вірність, нам треба побачити протилежну сторону невірність. Пам'ятаєте, Адам не послухав Бога, він проявив певну невірність, і в результаті по сьогоднішній день ми маємо проблеми. Ми вспадкували е, і смерть фізичну, і всякі негаразди, хвороби, всякі, всякого роду е, такі речі по сьогоднішній день вони переслідують людство. Слава Богу за Ісуса, який прийшов на цю землю, щоб допомогти нам звільнитися від того всього. Ми також бачимо е, дуже такі е, яркі персонажі Юда Іскаріот. Він теж був невірним Богу, в результаті він його продав. І також ми бачимо м, Ананію і Сапфіру. Вони теж були невірні Богу, і в результаті ми бачимо, які проблеми з ними сталися.
Також ще одна е, така п'ятдесят на п'ятдесят категорія людей є, коли, наприклад, пам'ятаєте, Саул, він добре починав? Він добре починав, але в кінці закінчив чим? Погано. Да? Наприклад, е, Соломон, він теж добре починав, побудував дім, а в кінці закинув, закінчив не дуже правильно. І хай би Господь поміг, щоб дійсно наше служіння, яке розпочати, щоб ми до кінця були вірні нашому Господу. Ми бачимо на, наш гурт «Зерно любові» в старшому віці, але вони приносять плоди для Царства Божого. Амінь. І моє бажання, щоб ми до кінця нашого життя були вірні нашому Господу. Хай Господь нам поможе. Також ми бачимо про Якова, коли він спочатку спіткнувся, мав певні проблеми, але він все ж таки потім був вірним Богу, і Бог його велико благословив. Давид так само, ми бачимо, що він спочатку був вірний Богу, потім впав, потім знову виправив своє положення, і до кінця він вже вірно служив Богу. Але є ідеально вірні люди, які на протязі всього свого життя були посвячені Богу, і Бог їх використовував. Я думаю, ми всі прекрасно розуміємо про Ноя. Він був дуже в розвратному світі, але то завдання, яке Бог йому дав, він до кінця вірно його виконував. Амінь. Ми теж повинні з Ноя брати приклад. Також ми бачимо, наприклад, Даніїл. От хто читає історію про Даниїла, це теж така вражаюча історія. Які би він випробування не проходив, він все рівно залишався вірним Богу. Таких е, персонажів є дуже багато. Також ми бачимо історія про Йосипа. Це теж, ну, ну, читаєш ту історію, просто вражаєшся, як можна таку вірність на протязі всього свого життя показувати. Це дуже хороші приклади для нас. Я думаю, також Марія, вона теж була вірна Богу, вона согласилася на то, на що навіть не розуміла, навіть, ну, розуму не вкладалося, як можна, як можна бути зачатою від Духа Святого. Але вона була настільки вірна Богу, що вона була согласна і на те. І ми бачимо е, ще дуже такий хороший приклад – це Ісус. Він був вірним Богу. І написано Філіппійцям, другий розділ, з шостого по одинадцятий вірш. Якщо можна, відкрийте. Це дуже важливо, щоб ми могли брати приклад з Ісуса. Він, бувши Богом в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але він умалив себе самого, прийняв вигляд раба, ставши подібним до людини, і подібним став, як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті, і до смерті хресної. Дальше. Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Алілуя. Тому ми повинні, щоб перед, перед Ісусом, перед Ісусом ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних. Тому хай Господь поможе нам бути вірними. І хочу прочитати ще одне місце, Галатів, шостий розділ, сьомий і восьмий вірш. Не обманюйтеся, Бог не може бути осмінений. Бо що тільки людина посіє, та й пожне. Бо хто сіє для своєї плоті, той від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Алілуя! Тому хай Господь поможе нам, щоб ми на протязі нашого життя Богу були вірними. Навіть і в старості можна просто сидіти десь там вдома, дивитися телевізор, а можна служити Господу.